Притча про два весла. Думай та роби. Човняр перевозив мандрівника на інший берег, на дуже красивому човні. Подорожній зауважив, що не бачив досі такого красивого човна. Та раптом він помітив якісь надписи на веслах. На одному веслі було написано «Думай», а на другому «Роби». «Чудовий в тебе човен», – сказав мандрівник. «А навіщо такі написи на веслах?» «Дивись», – посміхаючись, сказав човняр, і почав гребти тільки одним веслом з написом «Думай». Човен почав кружляти на одному місці. Бувало, я думав про щось, розмірковував, будував плани, але нічого корисного це не приносило. Я просто кружляв на одному місці, як цей човен. Човняр перестав гребти одним веслом і почав гребти іншим, з написом «Роби». Човен почав кружляти, але вже в інший бік. Бувало, я кидався в іншу крайність, робив щось бездумно, без планів. Багато сил і часу витрачав, але в підсумку теж кружляв на місці. Ось і зробив напис на веслах, продовжував човняр, щоб пам'ятати, що на кожен помах лівого весла повинен бути помах правого весла, а потім показав на красивий будинок, який височив на березі річки поблизу церкви. Дивись, цей будинок я побудував після того, як зробив на веслах ці написи. Приголомшлива притча про страх змін. Поламані човни. На березі однієї великої ріки жив рибалка зі своєю сім'єю. Колись його справи йшли добре, але ті часи залишилися в минулому. Тепер річка приносила все менше риби, сітки старіли, і оскільки новий човен купити не було за що, рибалці доводилося мало не кожен день починати з його лагодження. Одного разу повз ті місця проходив старець і попросився до рибалки на нічліг. Прийняли його радо, нагодували вечерею, хоч їжі ледь вистачило на всіх, і відвели найзручніше місце в будинку. Вранці, зібравшись іти, старець запитав, чим йому віддячити господарів за дах і їжу. Бачачи, що старець зовсім небагатий, рибалка тільки усміхнувся і сказав: «Бачу, ти людина мудра і багато чого побачив. Дай же мені в подяку пораду, як вибратися з убогості, і цього буде досить». Добре, погодився старий, що вибратися з бідності, втопи свій човен.
Сказав і з тим пішов, тільки його і бачили. Не зрозумів рибалка такої поради, тільки плечима знизав. Може, старець геть з розуму позбувся? Як же я втоплю човен, ми і зараз заледве животіємо, а без нього й зовсім від голоду помремо. Не послухав рибалка пораду, жив, як раніше, бідував все більше, ось вже й без вечері нерідко відправлялася спати вся його сім'я. А одного разу в сильну бурю його старенький човник розбився, сам рибалка ледь-ледь вцілів. Посиділи, пожурилися, а робити нічого. Зібрали свої скромні пожитки і знялися з насидженого місця, пішли вниз по річці шукати долі. Через якийсь час привела їх річка у велике рибальське селище. Скільки ж там було човнів, і великих шхун, і зовсім маленьких човників. Мимоволі раділо серце рибалки, коли він дивився на них, але свого то у нього не було й купити не було за що. Сидів рибалка на березі, дивився на чужі човни й журився. Довго він так сидів і поміж своїх сумних думок став помічати. Той човен вимагає ремонту, а он той непогано поновити, а цей взагалі-то ось-ось розвалиться, якщо терміново його не відремонтувати. І став рибалка човни ремонтувати. Ось це вже він вмів чудово. Скільки йому колись довелося пововтузитися зі своїм, вивчив цю справу у всіх дрібницях. Що там, сам того не помітивши, він став прекрасним майстром. Роботу його швидко оцінили, і скоро в селищі про нього слава пішла. Творить, мовляв, людина чудеса, лагодить човни краще нових стають. Потяглися до нього й здалеку люди. Небагато часу минуло, зміг він і будинок новий купити, та не будь-який, а добротний, з красивим садом, і гроші стали у нього з'являтися, а вже про голод в родині ніхто вже й не згадував. Тоді тільки рибалка і згадав того старця з його порадою втопити човен і зрозумів, якими мудрими були його слова. Так часто буває, що людина чіпляється за старе до останнього, боячись змін більше, ніж звичних турбот і прикростей. А зміни, з чого б вони не починалися, завжди на краще, особливо, коли людина готова це побачити і прийняти.